Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні вирішила записати відео на тему добрив. І про те, щоб розібратися, які ж добрива потрібно використовувати для наших пеларгоній. І хотіла розповісти вам про те, як не переплачувати, розібратися в тому, які добрива в магазині, як при виборі, на що нам потрібно орієнтуватися. Ну, добрив в магазинах безліч. Дуже багато маркетингових таких всяких фішок. Там, наприклад, добриво для пеларгоній, добриво для огірків, кабачків і так далі. Але якщо ми розберемося, що саме нам потрібно, ми будемо конкретно знати, яке вибрати добриво, орієнтуючись на потребу наших рослин. Ось, наприклад, я таку схему намалювала, на якій така є такі цифри незрозумілі, нібито N, P, K. Що вони означають? N – це азот, P – це фосфор, К – це калій. Тобто, ось, наприклад, є пачка в мене з добривами, і ось тут цифри є. Ну, треба цю формулу накласти на ці циферки. Ось у нас є тут у пачці 20% азоту, 20% фосфору і 20% калію. Коли яке використовувати добриво, нам треба розібратися. Ось, так, наприклад, це перша цифра N – азот. Для чого воно нам? Азот дуже важливий мікроелемент. Це основний будівельний елемент для рослини, який відповідає за ріст зеленої маси. Ось, наприклад, в мене є кущик обрізаний, який вже починає наростати. І я цей кущик вже підкормила азотним добривом. Ось, наприклад, ось отаким. Погляньте. 30, 10, 10. Тобто 30 азоту відсотків, 10 фосфору і 10 калію. Тобто мені на даний потрібно час посилити ріст зеленої маси, пришвидшити наростання куща. Тому я зараз два рази, ну може й три, використаю азотні ці добрива. Це ми робимо, коли ми при обрізці. Також ми як пересаджуємо, перевалюємо молоді рослини, і нам треба їх пару разів підкормити, щоб вони краще наростали. Далі така форма йде, як фосфор. Фосфор – це також дуже важливий мікроелемент.
Для того, щоб наростити кореневу потужну систему. Ось, наприклад, в мене є такий живець укорінений, який вже має не дуже багато вкорінився, пустив трішки корінчиків, ви ж бачите. Ось такий корінь, отакий живець я візьму, підкормлю формулою, де переважає фосфор. Ось, наприклад, в мене є таке добриво 13, 40, 13, де 13 це азот, 40 фосфору і 13 калію. Тобто переважаючий відсоток фосфору дозволить нам інтенсивніше наростити зелену масу. І чим ж потужніша коренева, тобто, вибачаюсь, кореневу масу, чим потужніша коренева система, тим краще буде живитись рослина і швидше я її перевалю у більшу ємкість, і вона буде швидше наростати. Також добрива з фосфором ми використовуємо, коли я перевалку зробила тиждень тому, і ось уже таку рослинку я підживлю також фосфорним добривом з перевагою фосфору, щоб вона встигла оплести повністю горшечок. Далі вже слідує таке добриво, кажу добриво, я вибачаюсь, формула калію. Для чого нам цей калій потрібен? Калій також дуже важливий для всього розвитку рослини, звісно. Він також збільшує морозостійкість, стійкість до посухи, але основна його роль – це закладання бутонів, посилення цвітіння у овочевих культур. Він підсилює, він збільшує плоди, будуть більші і так далі. У мене самого добрива такого немає, вже закінчилося, але в мене є калієва селітра. Калієва селітра, якщо ви бачите, ось тут є така формула N 13,6% це азот, К калій це 46%. Тобто ось це добриво, селітра калієва, вона посилює закладання бутонів. Також я таким добривом підкормлюю 2 рази. І тоді в мене красиво ось на такому етапі. Ось погляньте, коли кущ уже наріс, закладає бутони. Ось так, наприклад, зараз вони мені цвісти не будуть, тому що я буду кущ обрізати на живці. Це я все роблю у теплиці, весь цей процес з весни. Але калійне добриво допомагає закласти багато дуже от таких бутончиків, які будуть міцні, крепкі і видадуть великі квіти з величезними шапками. Ось для цього нам потрібен калій.
Калієм я підкармлюю свої рослини також два рази. Тобто азот ми використовуємо для нарощення зеленої маси, фосфор для нарощення потужної кореневої системи, калій для закладання бутонів і цвітіння. Ось це мікроелемент, який постійно питають, а чого у вас так цвітуть квіти? Цвітуть вони у мене, тому що я повністю проходжу етапи всі вчасно і вони в мене цвітуть. Крім того, я ще використовую і інші біологічні засоби. А далі є ще таке добриво. Ось погляньте. Також ось я вже вам показувала. Плантафол. Плантафол гарне добриво по листу. Це італійське професійне якісне добриво. Я використовую по листу, воно гарне, але я його використовую в теплиці. На даний момент я використовую під корінь в закритому приміщенні. Ось в мене для цього є таке добриво, як Мастер Валагро 20-20-20. Тобто 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. Коли я це добриво використовую? То коли я пройшла етапи підкормки азотом, фосфором і калієм, в мене рослини активно зацвіли, і я переходжу на підкормку ось цього добрива. Це комплексне добриво називається, і підкормлюю їм до осені, підтримую рослини і зелену масу воно, і кореневу, і цвітіння воно збалансовано підтримує. І рослини красиві, зелені, квітучі, і розвиваються гарно, і так далі. Всі добрива я використовуються раз у 7-10 днів. Тому ними піддобрювати кожен день не треба, їх треба поєднувати із простим поливом водою. Ось таке я хотіла розповісти вам по добривах. Звісно, ще є, доповнюються обробки всякими біологічними засобами. Вони важливі, тому що ці всі якісь там перепади температур, пониження температур, там жара, чорна ніжка, і це все потрібно додати мікроелементи всякі додаткові, звісно, хвороби, такі як хлорози і так далі. Це все від нестачі якихось мікроелементів. Тобто є добрива професійні, вони містять в собі додатково ще і мікроелементи, ряд мікроелементів.
Але якщо ми розбираємося, що трапилось з нашою рослиною, наприклад, хлороз, ми знаємо, що потрібно підкормити і хелатом заліза або магнієм сульфату. Це, ну, якщо дивлячись, що рослинам не вистачає. Ось все, що я хотіла по добривах розказати. І я хотіла вас запитати, чи вас така зацікавить тема, як якщо розробити інструкцію поетапну про підкормки рослин від початку до кінця і професійні добрива придбати і зібрати у набір готових вже набори добрив. Чи готові ви такі добрива придбати, чи вам це цікаво? Якщо цікаво, взагалі напишіть у коментарях, я буду дуже вдячна, мені буде цікаво почитати вашу думку. І тому ще раз дякую за увагу і до зустрічі!